Отця і Сина, і Святого Духа. З праздником, возлюблені во Христі, браття і сестри, святителя і чудотворця Ніколая, архієпіскопа Мірлікійських чудотворця. У продовження недільного Євангелія хочеться сказати декілька слів про сьогоднішнього святителя, одного з найбільших святих, який шановується в православній церкві. Сьогодні ми святкуємо приклад, браття і сестри, якщо хочете, багатого чоловіка, який ся спас. Мало того, що він ся спас, він іще став і найвеличнішим святим у церкві. Сьогодні церква показує для всіх багатих, як треба, що треба робити у лиці цього святителя, щоб спасти свою душу, коли Господь дає тобі матеріальні блага. Святитель Николай, він дійсно був не з бідної сім'ї, і, як описує його життє, він мав і то наслідство, яке йому залишили батьки, тобто він не був бідний. Можливо, не був самий багатий, але він жив у достатку і виріс у достатку. І от Бог показує у його лиці, як правильно розподіляти це багатство. Як коли Господь тобі дає, і що ти можеш, віддаючи іншим людям, приобрести. У святителя Николая були три величайші добродетелі. Вчора отець Віктор про деякі з них говорив, про то, у яких випадках він особливо нам помагає. Так от, святитель Ніколай Сербський, який носив ім'я цього чудотворця, він виділяє три у нього добродетелі, які, як каже, які його характеризують взагалі як особистість святого. Перше – це віра. Ми так і співаємо у тропарі правило віри. Друга добродетель, якою був наділений святитель Ніколай, і яку він так воспитував, це теж життє у собі описує, це є правда. Він був поборник правди. Ну і третя добродетель, яку нам, скажімо так, особливо за що його любить так людство, як на мене, це є милосердя. Ці три добродетелі цей святий у собі так упитав, що став тим, ким став. І той же святитель Ніколай Сербський, він каже, проводить таку закономірність, Він каже, святитель Николай, будучи багатою людиною, залишивши батьки йому у спадок досить достатньо і майна, і коштів, він до кінця свого життя обнищав. Обнищав свідомо. Він знав, на що йде. Він знав, що віддаючи матеріальні блага, вони просто так не завжди приходять. І буває так, що десь і остання людина віддасть. Але він обрів оці три добродетелі, про які ми говоримо, добродетелі ці душі. Віра, правда і милосердя. Він віддавав зовнішні речі, казалось би, у собі в ущерб, браті і сестри. Це то, що десь нам так важко зробити, щось собі в ущерб. Но приобрітав багатство душі, внутрішнє багатство, яке не купиш ні за які гроші, яке не можна в банкоматі чи там набором якихось цифр приобрести, лише віддаючи. Увага! Нам приємно, коли нам дарують подарки, правда? Ми радуємося, нам так приємно на душі. Но внутрішній наш чоловік і совість, і наша душа особливо радується. Попробуйте, хто ще цього не робив, коли ти віддаєш. Коли ти можеш дати радість нужденним і тим, хто цього потребує. Це радість, яка несе мир і спокій у твою душу. Да, ти радуєшся, коли тобі зробили і благодариш, коли тобі добре зробили. Но невимовна є радість, коли ти віддав. Тому що ти біднієш, але стаєш багатий, стаєш благородніший. Це то, що не можна купити за гроші. І то, що приклад цього святителя нам показує, браті і сестри. Наше з вами завдання, хоч у якійсь мірі, наслідувати це його благородство душі. Ставити собі питання завжди, проживши там якийсь відрізок часу, день, тиждень, місяць, що я віддав від себе, що я віддав, чи лише я все собі, собі, чи, можливо, я став егоїстом уже таким закінченим, що лише усі мені довжні. Ведь, знаєте, стикаючися з людьми нижчими, яких кажуть бомжами, У більшості з них є одна така негативна риса. Не то, що вони там у якому лахмітті, чи в якому стані, може й випивші, не випивші, не це важно. Вони живуть установкою, що всі їм довжні. І це не тільки вони, це діти інтерната, це то, що, на жаль, скажімо так, соціальні обставини їх скривили їхню душу. Ми їх і не засуджуємо, бо їм треба сострадати. Но іменно така установка, особливо у дітей інтернатських, да, на жаль, вони без батьків, вони не відчули ласки любові материнської. Но установка така, що нам усі все довжні, вона є неправильна з точки зору християнської. Коли ти рахуєш, що тобі все мають дати, тобі мають подати, бо тобі, бо я бідний і мені мають дати. От це неправильно, це в корні неправильно. Тому що нищета духовна, яка і буде пов'язана з нищетою фізичною, вона говорить, вона не то мається на увазі. Ти благодариш Бога, коли тобі подають, і сам віддаєш, можливо, і останнє. Це і правильний духовний настрой, що віддавати, прийняв, віддав, прийняв, віддав. Якщо цей цикл порушується, ми стаємо егоїстами. Ми стаємо людьми, які корисливими, які все рахують, що нам лише треба дати. А самі нич пальцем о пальцем. Це навіть не йде мова про матеріальні блага, йде мова про навіть слово. От чоловік без настроєння і кажуть, розвеселіть мене, підніміть мені настрій. Егоїстичний підход, та ти комусь підніми настрій. Ти постарайся когось сам утішити словом, допомогти, і тоді і в тебе настрій підніметься. Так ось, браття і сестри, це все уже з області внутрішнього багатства. І закон такий, якому наслідував святитель Ніколай і спас свою душу, і став великим святителем, він віддавав і тим самим приобретав багатство своєї душі. Цього іскренне вам всім бажаю. Нехай Він молитвами своїми покриє всі наші недостатки, десь нашу таку скупость, мелочність, десь то, що нам мішає стояти у вірі, у правді, тому що про це теж треба говорити. Нехай Він своїми молитвами покриє, а йому сьогодні воздамо честь, Богу нашому слава. Амінь. Благослови.